Всім привіт, це Кордон Медіа, мене звати Любов Сітак. Продовжуємо знімати проєкт «Стіни», у якому розповідаємо про найбільш пошкоджені або повністю зруйновані навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Сьогодні покажемо, який вигляд має Славгородська загальноосвітня школа. Її пошкодила Росія двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Сюди влучила ракета прямо в дах. Пізніше пройду туди і покажу, як зараз він виглядає. Це відео знято у форматі триста шістдесят, це означає, що ви самі можете обертати кадр і дивитися в будь-який бік. Ось, наприклад, попереду мене ви можете зараз перегорнути, це коридор школи. Тут від вологи отак от обвалилася фарба і є цвітіння на стінах з одного боку і іншого. Зараз підіймемось на другий поверх, на епіцентр вибуху, куди було й влучання в дах. Ця будівля нова, їй всього сорок років, і зараз в онлайн форматі тут навчається сто тринадцять дітей. Викладачі проводять свої заняття безпосередньо з школи. Ось, наприклад, в цьому кабінеті зараз проводиться урок фізкультури для діток. Через те, що в селищі постійні російські обстріли, навчання проводиться тільки онлайн, і взагалі більшість діток виїхали на безпечні території. Ось я зайшла в кабінет біології, де і був епіцентр вибуху. Через те, що плити просто попадали на підлогу частково там в іншому кабінеті, то техпрацівники отак от дерев'яними такими стовпцями підперли дах, щоб він просто не обвалився. Тут все в тріщинах, в аварійному стані. Тому отак власними зусиллями зробили таку конструкцію, щоб хоч якось підтримати дах. Ось в цьому кабінеті ось отак одна бетонна плита, можете повернути навпроти мене, вона просто впала. І тут навіть зробили ось таку лазівку для того, щоб перекрити дах. Його сьогодні перекрили просто такими підручними матеріалами, там плівка, брезент і дерев'яні дошки.
Спочатку всі боялися його перекривати, щоб не було повторного влучання, але згодом це вже була необхідність, тому що постійні дощі і волога заважала нормально функціонувати школі. Тому зараз дах перекритий, і ось так це виглядає. Але от бетонні плити, що з обох боків, вони ледь-ледь тримаються от на таких опорах. Якраз перед початком повномасштабного вторгнення тут зробили ремонт. На це з місцевого бюджету витратили понад два мільйона гривень. Тут перекрили е, дах, е, перекриття, а також частково вставили нові пластикові вікна. До речі, пластикові вікна вони частково вціліли, а ті, що були старі, вони повністю вибиті. Загалом після влучання ракети було вибито сто сімнадцять вікон повністю, лише п'ятнадцять залишилися неушкодженими. Збитків, які зазнала школа, це сума приблизно два мільйона гривень через те, що вікна були нові. Це лише е, такі матеріали, тому що більшість техніки вони е, вберегли, встигли вивезти. Тому ось так от всі вікна просто забиті плівкою, але тим не менш опалювальний сезон е, був, він зараз вже закінчився. І навіть попри холод е, школа опалювалася. Ось зараз підходжу в центр влучання. Прямо в цей дах влучила ракета, і от всі уламки нещодавно відремонтованої школи валялися по території. Звідси, мабуть, не дуже видно, але дах вже перекритий, але тут всі вікна он в уламках, і вони так і залишаються. Ось так. Просто частина даху, її немає. Поки тут нічого не відновлювали, і сама директорка говорить, що зараз немає сенсу цього робити, тому що в селищі дуже неспокійно і невідомо, що буде завтра. Тому сподіваємося, що після закінчення війни цю школу відновлять і діти повернуться на навчання.